В школі я не знав про театр, про мистецтво, ну, там, окрім нашого драмтеатру та художнього музею, що є ще щось. І це, ну, таке мертве мистецтво, воно, ну, жодним чином не, не цікавило. Якби я дивився там, Бергмана, Антоніоні, ну, читав якусь сучасну літературу, то, напевно, я б пішов одразу на режисуру, а, ну, а не на програміста. І не можна сказати, що це, ну, не креативна, не, не творча професія, бо програми теж треба створювати, щось вигадувати, ну, придумувати, як, як реалізувати певну, ну, ідею. Як на мене, це відмінність в методі, в шляху, ну, якби в інструментах, але це теж якийсь креатив. Це теж був свого роду перформанс, дослідження, а чи є якась різниця, чи буде відмінність, якщо називатися інакше. Ні. Принципово це нічого не змінює, все одно продовжують називати <laughs> і так, і так. Ну, це ще цікавіше, от як, як люди, ну, як, як знали, і все, вони інакше називати їм дуже важко. Як художник я можу, ну, я так вважаю, принаймні, все. Ну, жодні там соціальні, моральні перепони, вони не мають існувати. А, а для, для члена суспільства, для громадянина, то, ну, є купа певних обмежень, зобов'язань і так далі. Ну, і театр, і перформанс, і все інше – це ж намагання зрозуміти, що заваж... що заважає мені бути щасливим, більш наблизитися до цього стану. Варіант відповіді на це питання, він, ну, підштовхує до дослідження. Ну, якби з такої безвихіді, що, ну, майбутнього нема, там сенсу нема, залишається лише гра. Ну, якби, якщо там невідомо, що буде завтра, що залишається зараз? Ну, залишається грати та е, спробувати е, ну, бути щасливим тут і зараз. Ну, якби спробувати любити те, те, що є навколо. Можна дивитися телевізор, але як, ну, там ще можна бухати. Ну, я, мій вибір інший, мені там, цікавіше, якби мене більш вставляє заняття такими речами. Я роблю будь-які акції щиро, ну, якби, і намагаюсь, ну, пояснити це людям. Ну, якщо виникають питання, то я щиро відповідаю їм, на що я то роблю.
Ну, це такий екстрим. Е, ну, та, так, таке е, напруження, таке відкриття, ну, люди, коли там вже добу не сплять, ну, від них щось хочуть. Це один з елементів, чому я приймав тому участь, ну, якби, так би мовити, художній. Безперечно, є ще ця активістська, громадянська позиція, що, ну, чомусь там, мені важко абстрагуватися від світу, там, від е, суспільства, в якому я живу, і для того, щоб мені бути більш е, щасливим, треба е, якось, щоб навкруги люди теж посміхалися, щоб вони чомусь раділи. Тоді я від того буду почуватися ще краще. Якщо е, там, я їду, всі такі, такі, ну, мені, мені дискомфортно, мені, ну, хочеться щось змінити. Ну, це така певна обережність. Ну, я не можу сказати, що там от Україна понад усе. Е, ну, хоч, ну, звичайно, я можу сказати, я це кажу, героям слава і так далі, але при цьому е, я був в Києві і на демонстрації проти закриття Центру візуальної культури, там, де протилежну думку відстоювали хлопці зі «Свободи», які кричали «ні там підарасам, ні там якимось, якимсь збоченням». У Донецьку розмовляти українською – це певний виклик, ну, це певна би, так, постановка питання для людей. Тому до цієї межі патріотизм, знання своєї історії – це корисно. Коли це переростає в те, що Ісус Христос був українцем, і що там українці понад усе, всіх інших геть, то це вже, ну, такі перегиби, і я проти цього. Людина має певну енергію. Якщо людина от отримує, отримує від світу і це в собі тримає, то, ну, я думаю, їй самій буде дискомфортно. А чим більше вона віддає світу, тим вона більше отримує і відчуття життя в неї більше. Я вважаю, відповідь на ці питання мають давати суспільство, донечани та українці. Я об'єктивно на це відповісти не можу. Ну, будь-яка відповідь, вона буде або таким само, ну, як хвалько, який, а от я там зробив то, та, чи то, ну, чи, ну, певною мірою вигадкою це буде.